Добрий день! Сьогодні хочемо показати вам приклад гарного односпального ліжка. Дане ліжко у нас іде в розмірі по спальному місцю метр на 2. Габаритні розміри йдуть метр 10 по ширині, 2,10 по довжині. Це ліжко можна замовити в будь-якому розмірі від 80 см на 190 спальне місце і більше. Саме це ліжко у нас іде з підйомною рамою і з великою нішею для зберігання. Також його можна замовити звичайне, стандартне, без підйомного механізму. Якщо ліжко у нас буде замовлене в стандартному варіанті, ціна буде приємніша. Якщо ліжко у нас іде з підйомним механізмом, тут можна змінювати варіанти самої рами. Вона може бути з дерева або металева. Саме це ліжко у нас виконано в тканині антикоготь велюр. Є багато тканин, доступних для замовлення. Якщо вас цікавлять односпальні ліжка, у нас є великий вибір таких моделей з різним декором по задній спиночці. Ми доставляємо наші меблі по всій Україні, тому для консультацій звертайтесь до нас в Дірект або приходьте на салони.